Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні надзвичайно швидка випічка, ванільний кекс без цукру в мікрохвильовці з банановим смаком. Дуже все просто, швидко і смачно. Беремо якусь чашку керамічну, можна використовувати якусь керамічну посудинку, тобто, дивіться, моя чашка висотою вісім сантиметрів, діаметр вісім з половиною сантиметрів. Сюди відправляємо відразу три з половиною столові ложки борошна без гірки. Додаємо сюди пів чайної ложечки розпушувача. У мене на каналі є навіть домашній розпушувач, ось посилання, готуйте, це все дуже легко і просто. Все це перемішуємо, додаємо сюди п'ять столових ложок молока. Молоко можете використовувати будь-яке, будь-яке за своїм смаком. На цьому етапі можна додати одну чайну ложечку ванільного цукру, якщо бажаєте. Я додаю, тому що в мене сьогодні ванільний кекс, можна не додавати. І додаємо півтори столові ложки рослинної олії без запаха. Все це тепер перемішуємо до більш-менш однорідної консистенції. Тепер використовувати буду банан. Нам знадобиться половина від середнього банана. Головний критерій – він має бути спілий. Це важливо, тому що ми не будемо використовувати цукру. Половину банана нарізаємо такими невеличкими шматочками і відправляємо до нашої заготовки. Ще раз це все перемішуємо і відразу відправляємо випікатися в мікрохвильову. Мікрохвильова, потужність дев'ятсот ват ставимо і випікається приблизно три з половиною хвилини. Перші хвилин три, будь ласка, не відкривайте дверцю мікрохвильовки, дайте максимально піднятися кексу, а потім уже готуйте до сухої палички з серединки. Мій кекс випікався сьогодні рівно три з половиною хвилинки. До речі, по бажанню ви можете приготувати не ванільний банановий кекс, а шоколадний, замінивши одну столову ложку борошна на какао. Буде також дуже смачно. У мене зараз такі запахи по кухні просто неймовірні, бананово-ванільні, це дуже смачно. Мій кекс готовий. Проходжуся ось так по краю ножиком, виймаємо його на тарілочку, можна нарізати, можна притрусити цукровою пудрою по бажанню, полити медом, якщо бажаєте. Насправді він виходить і так солодкий. І смакуємо. Дуже смачно, подобається і дорослим, і дітям. Він набагато смачніший, ніж на вигляд. Повірте, готуйте, це смачно. Дякую за перегляд, за ваш коментар, за вашу підписку. Чекатиму вас в наступних відео і до зустрічі. Пока-пока!